Вже за
Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я, командир першого батальйону.
Бажаю здоров'я, заступник пароводя Станіслав.
Ви працювали фактично в повному оточенні окупаційних військ. І, ще раз підкреслюю, до кінця, до останнього моменту залишалися вірними країні, виконуючи свої обов'язки. Навіть в полоні, де ви змушені були деякий час знаходитись, ви продовжали свою боротьбу гідно, чесно, виконуючи свій борг перед країною. Я хочу сказати, що, безумовно, ми понесли в Криму достатньо важкі втрати. Але, незважаючи на це, наші військові повністю виконали ті задачі, які перед ними стояли. А головне, вони протримались практично місяць. Саме цей час нам був потрібен для того, щоб ми могли привести нашу армію в повну бойову готовність. Саме цей час нам потрібен був для того, щоб ми могли фактично відновити наші Збройні сили, провести навчання і створити достатньо потужну систему оборони нашої країни. Ви дали можливість армії підготуватися для захисту країни. І саме тому, що план окупантів, який був розрахований на створення провокацій, які привели для військового протистояння, для загибелі багатьох тисяч цивільних громадян в Криму, цей план провалився, і ми з вами змогли не допустити повномасштабного вторгнення в нашу країну. І зараз Міністерство оборони, Генеральний штаб, готовність боронити країну, виконати ті задачі, які ми ставимо перед Збройними силами, перед нашою армією. Я ще раз хочу сказати, що велика подяка від керівництва держави і, думаю, всіх наших українських громадян.
Від всього особового складу батальйону хотів би виразити вдячність батькам, які виховали своїх синів патріотами своєї держави, які чесно виконували до кінця свій службовий обов'язок. <clears throat> Хотів би подякувати всім громадянам нашої держави за підтримку всебічну і моральну, і матеріальну. <clears throat> Ми завдяки цій підтримці витримали. Хотів би подякувати керівництву держави, що батальйон морської піхоти не залишився наодинці зі своїми проблемами.